Віншуємо в церкві Святого Миколая. Свято веселе нас привітало, свято найбільш кохане в народі. Будьмо ж веселі, журитися годі, набік лихеє, кого що спіткало в святий вечір. Будьмо веселі, всі клопоти киньмо, хто ма кохання, втішаймось коханням, даймо в нас волю всім добрим бажанням і без злоби проти ворогів стріньмо. Стріньмо, як дітям народу годиться, серцем одвертим і чулості повним, і цілий край хай любов'ю ми сповним, і в злих серцях та любов заіскриться. Хто з нас був добрий, добріший ще буде, хто неприязний, щоб добрості вчився. Не забуваймо, в сей день народився той, хто кохання приніс на всі люди. Нумо ж, зберімось у купу тісніше, кожна родина, як звичай навчає. А в кого зовсім родини не знайде, немає, друга хай знайде, а смутком не дише. Тільки такий недошкребок культури, що до народу кохання немає, що його звичаї всі зневажає, той нехай буде смутний і похмурий у святий вечір. Христос ся рождає!